Миру Божого дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що досягнути результатів в житті без Бога і без благодаті неможливо. Ми живемо по милості Божій, але нам треба жити по благодаті. І в чому різниця? А в тому, що по милості живуть грішники, які не каються, які гордяться, які відкидають Слово Боже. Бог наразі їх милує, но суд Божий, він починається з церкви. І якщо ми християни, якщо ми ходимо в церкву, в живу церкву, і ми завойовуємо душі для Бога, то в нашому житті потрібна благодать. Для прикладу, апостоли, вони не тільки вірили, вони ще й проповідували, вони забирали душі від сатани, і вони наповнювали землю Словом Божим. І вони це робили не на готовому місці, а все робили з нуля. І це приклад для нас.